Всім привіт, це я Максиміліан, ви на каналі Legends шістдесят чотири, і сьогодні буде у нас цікаве відео. Я відправлю дану посилочку одному вже популярному тіктокеру про Hot Wheels. Ось його тег. Ось і почну, я тільки вам покажу тільки дві моделі. Ось перша в нас, ну вони вже запаковані. Ось отакий у нас Ford Taurus із NASCAR під номером двадцять шість. Racing Champion. Це в нас NASCAR для перегонів. І ось такий шахевешний трековий NASCAR, тільки пікапчик, який прозорий. Потім у нас ось іде таке типу подвійне дно, і тут йде саме основний подаруночок. Вам тільки чуть-чуть покажу. А продовження відео ви побачите в самого власника. А зараз власник даних автомобілів буде забирати їх із Укрпошти. Шановний глядач, якщо тобі подобається мій контент, то підпишись, постав вподобайку і напиши будь-який коментар. Давай будемо просувати україномовний YouTube.
Друзі, привіт! І нарешті розпаковка посилки, яку надіслав мені Максиміліан з далекої Черкаської області від мене. І будемо розпаковувати, дивитися, що там. З нетерпінням я дочекався цього моменту. Поїхали! Так, так, так. Пішов процес. Оп. Багато тут скотчу. Ще тут трошечки. Гуляла коробка по рукам. Я бачу. Багато разів перепаковувалась, але нічого. Ну що, подивимось, що всередині. Я готовий. Так, ух ти! Надсилаю для перегонів. Так, тут щось для перегонів. Це там для перегонів? Чи це це для перегонів? Треба уточнення. Треба уточнення. Почну з цих автівок. Так, вони, до речі, добре запаковані. Треба трошечки охайніше з, з цією. Ось так. О, поїхали. Вау! Це що, Наскари? Офігеть. Офігеть, а що це за автівка така? Що це за фірма? Ммм, це щось цікаве. Racing Champions. Так а що це за фірма? Pop Secret. О, вибачте. Вибачте. Чуваки, що це за фірма? Що це таке? China? Я навіть такого не знаю. Pop Secret. Racing Champions. Хм, цікаво, цікаво. Дякую, дуже гарно, до речі.
Колеса швидкі. Хм, далі. Далі. Ух ти, тут щось таке теж цікавеньке. Що це за така фірма? Я зовсім не в темі. Але мені NASCAR дуже подобається. Це Форд. Це такий самий Форд, як, як мені надіслали, так? Ні, це Таурус. Чи що це таке? Не дуже розумію. Але в мене був схожий Форд. Ух ти! Оце такое, оце вже Hot Wheels. Вау! Що це таке? Він повністю прозорий, я такого ще не бачив. Як швидко обертаються колеса. Драфтнатор. Це яка та фантазієчка. Блін, а яка прикольна. Повністю. Вона що, повністю цей е, пластикова? Ух ти, а що вона вміє? Я про неї зовсім нічого не знаю. Цікавенько, цікавенько. Така штучка. Крутяк. Так. Прикольні автівочки. І що тут у нас? Це написано «Надсилає для перегонів». Подивимось. Е. У, так яких це... Це що таке? Це що таке? Не пода... Це подарунок. А, я читаю, не подарунок. Вау, це Honda Prelude. Так а які перегони? <laughs> У мене ж не приймають участь у перегонах премки. Ви чого? Legends шістдесят чотири. Вау! Крутяк! Ніфіга собі, яка тачела. Зацініть. Які фари, яка льолечка. Погляньте. Та ти що? Якщо це для перегонів, тоді... Що, повинні всі прямки ганяти? Та не може бути. Блін, офігенна японочка. Обожнюю японки. Збираю, колекціоную японське усе. У, це подарунок. Що це таке? Що це, що це ти на... намалював? А які тут були автівочки? Ух ти. Nissan триста зет ікс, бі ем ве ем три, Mitsubishi Lancer, це Prelude і Mitsubishi три тисячі джі ті ві ар. М, Ні, круті тачки. І ще й The Blister. Дуже дякую. Ух, скільки тут всякого.
Е, ну так що? Що тут на перегони? Я не розумію. <laughs> Прильот? Повністю металевий. У мене мейни. Мейни в мене приймають участь. Чи ось це? О, ну, до речі, цю можна запустити на перегони. Буде прикольно. Не в Hot Wheels буде приймати участь. Ой, в Hot Wheels буде приймати участь Cheerios. <laughs> Що це? Прикольна тема. Мені подобається. Блін, а оце дуже загадкова автівка. Дуже загадкова. Але вона... Чи у неї металеве дно? Я не... Стоп. Дно металеве. Точно! Дно металеве. Хм. Дуже круті. Мені подобається. Дякую тобі, друже, дякую.